200 гривень, на них зображена Леся Українка, і вона має на собі стрічковий гердан. І ось наш стрічковий гердан, і до орнаменту також створена у нас брошка.
Це Валентина Діма. Близько 4 років дівчина займається виготовленням прикрас з бісеру. Та ще у 22-му році, працюючи бухгалтеркою у рідній Михайлівці, майстриня навіть не уявляла, що незабаром її вироби носитимуть у Франції, США, Канаді і Німеччині.
Почалась війна, ми трошки там перелякались, думали, що це скоро закінчиться. Воно не закінчувалось, і я зрозуміла, що я не зможу залишатись там, тому що це дуже важко морально, на тебе все тисне, тобі страшно, просто елементарно страшно. І от в жовтні я вже приїхала сюди до Запоріжжя.
У Запоріжжі Валентина пройшла шлях від бібліотекарки до підприємиці та має вже понад 200 продажів за кордон. Каже, найбільше іноземні замовники тяжіють до патріотичних прикрас.
Мені було так ще цікаво спостерігати за цим, тому що такі силянки, стрічкові гердани купують або на подарунок за кордон, або просто з-за кордону люди. Хоча і по Запоріжжю також замовляють такі традиційні прикраси або просто прикраси з українським орнаментом.
Та окрім силянок і герданів, роботи Валентини поповнюються прикрасами з гравіюванням. Майстриня каже, для того, щоб розширити асортимент, скористалась державною допомогою та виграла грант на 60 тисяч гривень.
І я знайшла лазер за 59 500. Я подалась, але не вірила. Взагалі, я собі подалась і така, ну, буде та й буде, не буде та й не буде. І отримала повідомлення, що я отримую грант. У мене було замовлення на шкірі, він же також гравіює, на заміннику шкірі. І теж їх пришивались там до носочків, оце що будуть там на Святого Миколая, туди класти також. Потім браслети просто і жіночі, і чоловічі теж замовляються. І я така, ну це класно.
Нині ж вироби Валентини вже зареєстровані на одному з українських маркетплейсів. Майстриня каже, далі ярмарки на міжрегіональному рівні.
Я вже зробила такий перший крок. Я виїхала локально з ярмаркою з Запоріжжя до Києва і вже в Києві показала свої прикраси. Далі, це моє прям майбутнє, і я думаю, це найближче майбутнє, з весни можна сміливо починати. Це виїзд з ярмарками, зі своїми прикрасами Дніпро, Львів, Рівне, ось в різні-різні міста для того, щоб відчути інших людей.
Поліна Мороз, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.